Давай.
Розкажіть ось про ваш музей, що тут є, коли почали його збирати і, ну, звідки у вас експонати?
Ну, музейну колекцію ми збирали, ну, від самого початку. Воно виходило так, що ми ж були в спільній організації, де зібралось декілька організацій разом. Вона називалась «Слава Україні». І от е, оці всі заходи, які були до Майдану, ми проводили всі разом. І поступово е, тоді вже ми почали збирати е, інформацію, там якісь листівки. А під час Майдану е, все одно там на Майдан їдеш, там якісь роздатку дають, е, вона тут є. Потім наші козаки четвертої сотні були в прес-центрі, наш представник, його тут посвідчення є, там кожен день видавалися ці пропуски. Ну і е, окрім листівок, ми ще самі робили листівки. Після побиття ми зробили декілька листівок теж проти Удода. Там е, така була цікава деталь. Е, Вілкул з Удодом проводили у нас акцію «Красиве місто». І е, в цій акції була в чому? Люди, до людей привозили у двір дерева, продавали лопати в руки. Азіров вже сказав, беріть лопати в руки. І вони оце викопали, сажали дерева. І один із майданівців, що двадцять шостого січня був на Майдані, двадцять п'ятого, двадцять шостого січня був на Майдані, його побили, узнав ту лопату, якою він копав, він її підписав. І от цим древком, от таким, оце той, той древ, його побили. Тобто красиве місто закінчилось тим, що попиляли ці лопати на древки і роздали е, цим е, титушкам, яких е, прислав сюди Вілкул старший. Як виявилось, ми потім дізналися, що це Вілкул старший туди сюди прислав з Кривого Рогу людей. Бо наші спортсмени в більшості відмовились це робити. двадцять п'ятого листопада тоді спортсменів підтягнули нас бить. Але після двадцять п'ятого листопада вони вже більше на тому боці не були. Були на нашому. Ну, за виключенням, є виключення там, як Льоня Ніколаєв, такий чемпіон по кікбоксингу.
Расскажите еще про какой-то.
Можете, ну, екскурсію таку невеличку, що у вас тут є?
Ну, е, оці е, шоломи, що я передавав на Майдан, вісімдесят штук, от один з них повернувся, на жаль, це шолом е, загиблого з Небесної Сотні Ярослава е, Грабовського е, з Тернопільської, з чотирнадцятої сотні. Ну, е, Він до мене потрапив недавно, цей шолом. Потім я був в цьому шоломі в січні на Майдані, в грудні. Потім ми, наші козаки, оці от, це трофей київський трофей, це зірки оці от України, які там на Хрещатику були. Наші козаки п'ять штук забрали, кинули в полум'я, ну, двоє, двоє згоріли, там Блохін і ще там хтось. А ці вціліли, це зараз в музеї знаходяться. Як трофей, ми тоді викрили, що вони дійсно є ворогами. Вони зараз на боці окупантів. Ці, ну, Кобзон в могилі, треба і ці, щоб до нього там приєдналися. Ну, далі ось це наш тут козацький редут. Тут е, захід, коли прапори видавали сотням. Оце восьмого грудня повалили Леніна, а дев'ятого грудня, ну, цієї фотографії нема, ми там, да, трошки там намагались відбити собі шматочок. Ось вони тут є шматки. І оце теж нашим козаком дано те, що він збирав гільзи, якими стріляли по наших ці беркута. За, за спин ВВшників стріляли. Далі тут двадцять шостого січня, коли нас тут били, вони побили тоді операторів і журналістів біля адміністрації. І нам тоді поліція видала оці от, для тих, хто знімав, видала ці жилетки. Ось вони такі, щоб бачили, начебто з цими жилетками бить не будуть. І тут нашого козака, ось він з цією сумкою, і ота жилетка, бачите, тут він виносив це вісімнадцятого, дев'ятнадцятого людей, побитих і вбитих тоді на Майдані в Києві лютого, коли вбивства Небесної Сотні відбулися.